Привіт! Сьогодні хочу поговорити на дуже банальну тему, про яку говорять всі, але я думаю, якщо ти відкрила це відео, ця тема досі актуальна для тебе, то, можливо, мої слова тобі допоможуть. А може і ні. Окей. Поговоримо про те, чому ми дуже любимо користуватися мобільним телефоном, чому ми на даний момент ми проводимо дуже багато часу, як це впливає, в принципі, на наше життя, і що можна зробити з тим, щоб обмежити цю кількість часу, проведену в телефоні, і щоб нам не хотілося просто туди заходити, не те, що ми мусимо це робити. Отже, давайте поговоримо про те, чому ми користуємося мобільним інтернетом так багато. Перше, як всі кажуть, це дофамін, тому що ми коли гортаємо, то у нас виділяється дофамін. Як це працює? Уявіть собі, що ви граєте там в казино або там граєте в якісь ігри, і, наприклад, якщо ви виставляєте свій контент, коли ви отримуєте якісь лайки, коментарі, далі у вас дуже високий дофамін, тому що ви отримаєте винагороду за якусь певну свою дію. Тому люди, які виставляють свій контент, вони дуже часто заходять і просто чекають, а чи в мене більше підписників, чи в мене більше лайків, чи там хтось написав коментар, а який це коментар, і так далі. Це дуже сильно затягує, і ми ніби підсідаємо як на іголку на це. Але доведено науковцями, що це не є залежність, це просто наша звичка. Тобто, якщо це просто звичка, ми можемо це виправити, і це досить легко зробити. Окей, наступна це причина, це те, що вам просто скучно. І ви заходите в телефон, тому що у вас немає певного плану, немає цілі на цей день. Дуже багато людей зранку прокидаються і там листають, дивляться щось цікаве, може там щось повеселить або вечором. Це із-за того, що ви просто не знаєте, чим зайнятися в цей момент. І взяти телефон – це найлегше, що ви можете зробити, і це найприємніше з того, що може бути, окрім того, якщо ви знаєте свої цілі. І, наприклад, зранку встаючи, ви маєте певний план. Отже, я встаю, я йду бігати, потім я готую сніданок, потім я миюсь, і вам це цікаво, тоді ви не будете користуватися. Тому згадайте якісь моменти, коли ви з кимось зустрічаєтесь дуже класно, ви проводите класний час, ви навіть не дивитесь в телефоні. Єдине, що ви можете там зробити декілька фотографій на пам'ять, і вам окей, вам не хочеться навіть заходити в телефон. Або якщо ви на якійсь гарній локації, ви достаєте просто телефон для того, щоб зняти, але ви не переписуєтесь, ви не гортаєте там стрічку і так далі, не дивитесь, як інші люди цікаво живуть це життя, якщо ваше життя цікаве. І це основна порада буде надалі, коли я буду казати про основні поради, які можуть бути. Окей, Наступне — це страх щось пропустити, як називається FOMO. А чому це відбувається? Тому що багато хто живе в різних частинах світу, і за ніч відбувається дуже багато чого, або за день відбувається дуже багато чого, поки ви там на навчанні, на роботі, і ви дуже переживаєте, що ви можете пропустити щось важливе. Але дивіться, якщо це щось важливе, то вас наберуть, вам позвонять, вам розповідять. Тому це ніби фальшива така історія, тому що якщо щось важливе стається, то ви будете в курсі цього. Якщо це щось пов'язане з вами, то ви будете перші, хто в курсі цього. Тому не переживайте насчет цього. Дуже багато раз сказала цього, але ви мене зрозуміли. Я все ще працюю над тим, щоб покращити мою дикцію, покращити те, як доносити інформацію, і для цього я і зробила цей канал. І плюс для того, щоб ділитися якимись певними цікавими новинами, які я навчаю, тому що навчаюсь чому? Тому що я дуже люблю дивитися якісь наукові відео. А також я проходжу курс з психологом, і я сама по собі психолог за освітою, тому думаю, вам цей канал може бути цікавим, тому підписуйтесь. Окей, давайте далі. Наступна причина — це соціальна потреба або самотність. А як це працює? Коли ви одні, навіть якщо ви заходите в соціальні мережі, ви бачите, як інші живуть, ви ніби живете разом з ними, ви знаєте, чим вони живуть, і ви про них знаєте, ви відчуваєте себе в цьому соціумі. Якщо ви не будете, ну от уявіть, що ви 3 дні без соціальних мереж, ви не будете знати, що відбувається, і ви будете жити тільки своє життя. І ну, це не так весело. Ви будете бачити не так багато подій, ви будете бачити тільки ті події, які стаються з вами. І цей світ стане трошки сумніший, але потім ви побачите, наскільки це міняє вас і змінює вашу реалії життя. Окей. Також і щодо соціальності, це також плюс, тобто соціальні мережі для того, щоб ми могли спілкуватися в соціумі. Але якщо ви просто дивитесь і ви не спілкуєтесь з цими людьми, ви просто наблюдаєте, спостерігаєте, як вони живуть, і вам нічого це не дає, а ще гірше, якщо ви починаєте заздрити, або ви починаєте хотіти, там якийсь блогер полетів кудись на відпочинок, і ви також хочете на той відпочинок, або хтось купив якусь сумку, ви також це хочете, це дуже погано впливає, тому що це не ваша потреба, це потреба інших. Про це в мене є сторіс, тому дивіться. А наступна — це стимуляція мозку і прокрастинація. Тобто, коли буває таке, що, можливо, ви помічали, ви просто скролите, ви навіть не пам'ятаєте, що було в тому сторіс. Ви скролите, навіть не закінчивши думку, тобто вам не цікаво насправді, що відбувається в цьому сторіс або в цьому відео. Ви просто от гортаєте для того, щоб просто ваш мозок не думав про щось важливе. Тобто у вас в голові є якийсь страх, якась історія, якесь переживання, і ви хочете просто тим, що ви гортаєте стрічку, ви хочете просто про це забути. І це саме основна причина. Якщо ви постійно від своїх проблем ховаєтесь в соціальних мережах, просто гортаючи стрічку і не вирішуєте ці проблеми, то потім в якийсь момент у вас буде отака проблема, яку ви не зможете вирішити тим, що ви будете просто гортати стрічку. І ви будете в дуже негативній ситуації, ви можете навіть піти в депресію через це. Тому краще, коли є негатив, це пропрацьовувати. Це може бути психологом, це може бути самим собою, просто зрозуміти, що сталося, яка причина того, що я зараз просто бездумно гортаю стрічку, я хочу від чого втікти. Від того, що в мене на душі якась, чи мені скучно, чи мені лінь, чи я просто чогось боюся, або я просто не хочу починати навчатися, наприклад, да, якщо ви там гортаєте перед тим, як навчатися, або ви не хочете йти на роботу, або ви не хочете щось робити, через те ви просто гортаєте стрічку. І це основна історія, яку я хочу донести, що просто спостерігайте кожен раз, коли ви хочете зайти в телефон, просто задавайте собі питання, для чого? Від чого я хочу втікти, або що я хочу отримати на даний момент з того, що я буду гортати цю стрічку. І це дуже круто. Якщо ви це зможете зробити і відслідковувати, це вам дасть дуже багато відповідей на те, що відбувається у вас всередині, і це дасть можливість покращити ваше життя на краще. Окей. Ось декілька порад, як можна з цим працювати. Перше, як я казала, це помічайте, яка причина того, що ви тянетесь за телефоном, відслідковуйте, просто ставте собі питання. Все. І ви зможете з цим працювати. Якщо ви будете знати причину, ви зможете з цим працювати. Якщо не знаєте причину, то ви просто будете продовжувати це робити. Друге, це встановлювати певні правила, які години ви не будете користуватися телефоном. Тобто за півгодини до сну або там за 15 хвилин, як у вас виходить, ви не користуєтесь телефоном. Але вам потрібно придумати, чим ви будете займатися, тому що якщо вам нема чим зайнятися, ви 100% візьмете цей телефон, тому що вам просто нудно. Тому покладіть книжку, або пообіцяйте собі вчити англійську, або пообіцяйте собі читати там 15 хвилин перед сном, або підіть просто зробіть собі б'юті-рутину, масочки і так далі. Це вам дуже класно допоможе. Займіться медитацією. Тобто дуже багато є всього, чим ви можете зайнятися, окрім того, що просто бездумно гортати стрічку, і потім вам вночі навіть може це снитися, що дуже часто буває. Ви на емоціях, ви засинаєте, і потім ці події, які були у вас в стрічках, якщо вони негативні, вони не дають вам спати. Окей, наступне, те, що також рекомендують, ну, в мене це не дуже працює, але якщо вам допоможе, це окей. А коли ви тягнетесь за телефоном, просто зробити 3 вдох-видох, можливо, вам полегше. Мені це не працює, але це рекомендують, тому попробуйте, якщо інші способи вам не допоможуть. Для мене найдієвіший спосіб – це просто ставити собі питання, для чого я хочу зараз подивитися інтернет, для чого мені ці всі історії. І це мені реально допомагає для того, щоб розвиватися, давати собі мотивацію для того, щоб іти читати, іти займатися спортом, дивитися якісь наукові відео. Тому що коли я хочу йти в YouTube, я собі задаюсь: окей, що я хочу сьогодні подивитися? Я хочу подивитися, як інша людина живе для того, щоб розслабитись, чи я хочу подивитися наукове відео про те, як впливає телефон на наше життя. І відповідь очевидна, я хочу подивитися щось наукове, і мій мозок починає розвиватися, рости, у мене виробляється дисципліна, і дисципліна дає можливість розвитку і почуття того, що я контролюю своє життя. Тому що коли я просто бездумно гортаю стрічку, я розумію, що я не контролюю своє життя, що я не розумію, що мені робити, для чого я. І цей день просто пролітає, і я нічого від цього не беру. Я дуже сумую через те, що я просто витратила цей час, нічого не зробила для себе, ніяк себе не розвеселила, ніяк не вирішила ці питання або проблеми, від яких я тікаю. І це тільки йде в мій негатив. Тому, якщо ви хочете зрозуміти, як жити без телефону, зробіть собі детокс на день, хоча б на півдня, просто режим, але сплануйте цей день. Якщо ви не сплануєте цей день, вам буде дуже важко. Якщо ви сплануєте дуже цікаво цей день, вам буде дуже легко бути день без телефону, і ви зрозумієте, наскільки цікаве це життя, наскільки багато ви можете зробити за ці 2 години, коли ви просто гортаєте стрічку. Навіть якщо ви гортаєте в день, зранку, там трошки, все одно у вас за цілий день 2 години, і ви зможете зрозуміти, наскільки 2 години в день якоюсь корисною звичкою, замінивши скролінг, може змінити ваше життя в краще. І навіть не те, що ви там хочете там успішний успіх або так далі, а навіть побути з собою, навіть помедитувати, навіть піти погуляти, подивитися на небо, написати вірша, помалювати. Ну, це настільки багато всього, чим ви можете зайнятися, окрім того, щоб просто дивитися, наблюдати, як інші живуть. А краще вкладувати в своє життя, а не дивитися, як живуть інші, і своє щасливе життя. Погодьтесь. Якщо у вас є питання або ви зі мною не погоджуєтесь, ставте коментарі. Дякую за це відео. Якщо все було не ідеально, а воно було не ідеально, то вибачте, я тільки намагаюся це робити. Тому дякую за ваші лайки і підтримку.